Пане Дмитре, ще раз вітаю вас.
Добрий день.
У нас сьогодні на порядку денному головні теми – це день народження Путіна. І чи слід нам щось чекати від нього сьогодні. На Херсонщині величезні успіхи ЗСУ і як це вплине на російське командування. Про Крим поговоримо обов'язково і про російські боєприпаси, а саме про їхні ракети, котрі, можливо, закінчуються. От буде цікаво почути саме вашу думку. Давайте почнемо з дня народження Путіна, про його ювілей. Ми знаємо, як російський диктатор любить прив'язуватися до різних дат, особливо історичних дат. І, можливо, сьогодні слід від нього щось фатальне чекати. Хотілося б почути саме вашу думку, так як Путін любить вночі атакувати активну Україну, чи слід нам на щось чекати сьогодні від Путіна ввечері?
Ну, давайте почнемо з того, що, власне, саме очікування гірше тих наслідків, які можуть бути. Тому не треба нагнітати істерію раніше, ніж, скажімо, будуть відповідні дії з боку російського диктатора. Ми завжди звикли чогось очікувати. Натомість та ситуація, яка наразі відбувається на фронті, показує, що, власне, наразі сподівання російського диктатора, вони не виправдалися. Я поясню, про що йде мова. Російська влада офіційно скасувала будь-які святкові заходи з нагоди 70-річчя диктатора. Це дуже показово. Врахували досвід відкриття колеса обзору, коли, власне, відбувався успішний контрнаступ в Харківській області. Вирішили, що недоречно буде святкувати день народження на тлі українських перемог Херсонській області, Донецькій і, відповідно, Харківській. Оце показово. Тут варто говорити про зміну очікувань, що не ми вже очікуємо від Путіна якихось незрозумілих дій, неадекватних, на кшталт масових ударів іранськими дронами, чи то застосування ядерного тактичного озброєння, чи можливих, скажімо, військових операцій. Ні. Ситуація змінилася докорінно. Вже наразі російський диктатор очікує неприємних новин безпосередньо з лінії фронту. І, власне, Збройні сили України гідно привітали російського президента. Мовиться про успішний характер просування в Херсонській області, звільнено до 500 квадратних кілометрів. Фактично зачищена Харківська область, там залишилося під контролем росіян не більше 4%. Ну, плюс, відповідно, є успішний характер просування навіть на проблемних ділянках Донецької і Луганської області. Про це варто говорити. Себто українцям не треба лякатися можливої реакції, а відповідно продуктувати певні настрої безпосередньо вже в Російській Федерації. Про це і варто говорити. Що стосується, я перепрошую, я закінчу, що стосується можливих сценаріїв, мовиться, скоріше за все, про так званий нульовий варіант, себто використання тактичної ядерної зброї. Не випадково сьогодні, саме в день народження Путіна, з'явилося повідомлення американської сторони про те, що у Пентагоні немає оперативної інформації про можливість реалізації ядерного сценарію. Ба більше того, саме сьогодні, в день народження російського диктатора, прозвучала заява і президента Сполучених Штатів щодо небажаності подібних сценаріїв. Тобто Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, що можливі сентенції російського президента до певних історичних дат, а напевно свій день народження він вважає видатною історичною датою, будуть незрозумілі, як мінімум, з боку провідних країн Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів. Тому, скажімо так, давайте налаштовуватися на позитив, враховуючи хоча б той факт, що попереду два вихідних.
І може бути що завгодно, але налаштовуватися варто.
Але менше з тим, шановні, я ще раз закликаю, шановні українці, не варто очікувати, бо очікування неприємності гірше, ніж самі неприємності. Варто продуктувати ці неприємності для російської сторони. В усіх, без винятку, царинах діяльності. Мовиться і про економічні, політичні, і в першу чергу військові.
Давайте далі поговоримо про Херсонщину, де ЗСУ демонструють досить великі успіхи. Звільнили вже дуже багато населених пунктів, і з Нової Каховки вже втекли окупанти. Наскільки сильно контрнаступ по Херсонщині – це удар по російській владі і настрою взагалі у армії Росії?
Так, можемо говорити про те, що теза, ну скажімо так, що Херсонський напрямок – це було відволікання уваги Збройних сил України задля, власне, успішного контрнаступу на території Харківської області, ну, як мінімум, виявився неправдивим. Я ще раз підкреслю, звільнено до 500 квадратних кілометрів окупованих територій, 11 населених пунктів. Наразі Збройні сили України демонструють позитивну тенденцію деокупації Херсонської області. Йде просування по декількох напрямках. Звільнено низку ключових пунктів. Це в першу чергу Давидів Брід і, відповідно, Дудчани. Чим цікаве звільнення, власне, Дудчан? Це, відповідно, приблизно до 50 кілометрів глиб Херсонської області. Головне, контроль над цим населеним пунктом дає можливість тримати під вогневим контролем логістику росіян вже не тільки на правому березі Дніпра, але й, головне, на лівому. Тобто фактично російське угрупування, яке буде зосереджено Як в самому місті Херсон, так і відповідно на правобережжі опиняється перед проблемою щодо логістичного забезпечення. І ще один позитив, те, що, власне, саме з Дудчан можна тримати під вогневим контролем основну авіаційну базу російських військ, яка розташована в Чаплинці. Тобто Чаплинка найближчим часом може стати таким самим мемом, як і Чорнобаївка. Я не виключаю, власне, подібного розвитку ситуації. І давайте подивимося, що наразі відбувається в Херсонській області. Йде просування в напрямку Берислава. Власне, чому чим, скажімо так, цікавий цей населений пункт як Збройним силам України, так, відповідно, і російським окупантам. Це фактично ворота до Нової Каховки. Відповідно, якщо буде взяти Берислава, це ключовий логістичний пункт росіян і, відповідно, ключовий пункт оборони. Тоді взагалі вся лінія фронту росіян, можемо говорити про те, що вона посипалася. Там декілька десятків кілометрів до Нової Каховки, а Нова Каховка – це одна з ключових цілей так званої спецоперації. Мовиться про постачання води на територію окупованого Криму. Відповідно, звільнення Нової Каховки вирішують питання не тільки військової складової, але й в першу чергу політичної, головне економічної. Росія знову опиняється перед питанням, що водопостачання на територію окупованого Криму буде блоковано. Плюс є відповідне просування, ну, скажімо, розширили ми плацдарм, мовиться просування вздовж річки Інгулець. Я вже говорив, що взяття декількох населених пунктів, які дозволяють нівелювати загрозу так званого криворізького угрупування супротивника, себто нависання над промисловими районами Дніпропетровської області. І не випадково сьогодні істерична, іншого, знаєте, іншого формулювання немає, істерична саме реакція росіян на нанесення вогневого ураження по Нікопольському району Дніпропетровської області. Причому гатили знов-таки по житлових кварталах, виключно. Елемент масового терору. Викликати, власне, ну, скажімо так, певні зворотні реакції на території України, підконтрольні ЗСУ. Плюс є просування вздовж адмінкордону з Миколаївською областю, локалізована загроза захоплення міста Миколаїв і, відповідно, можливого виходу на, власне, в напрямку Одеси.
Оце позитив. Ми можемо говорити про те, що найближчим часом ми скорше за все почуємо новини про взяття Берислава і просування в бік Нової Каховки. Ну, відповідно, там є ще декілька населених пунктів, які можуть опинитися найближчим часом під прапором ЗСУ. Наперед не будемо забігати, але, я ще раз повторюю, є успішний і сталий характер просування Збройних сил України.
Пане Дмитре, ви дуже влучно згадали саме про терор, адже ми бачимо, як Путін відповідає через свою невпевненість вже в своїй армії. Як він бачить, що вона програє, він просто відповідає відкритим терором. Це Запоріжжя, нещодавні події, це той самий Нікополь, як ви кажете, по житлових кварталах. І разом з тим поєднується постійна брехня росіянам про спецоперацію. І під час всього цього просто нереальна паніка в Новій Каховці, в Херсонщині, вони тікають. І гауляйтерів своїх залишають на місцях, ті, хто зараз залишилися. Як ви вважаєте, скільки ще це буде тривати, і скільки цей терор може продовжуватись, і скільки брехня російська буде продовжуватись?
Ну, власне, щодо продовження терору, до повної деокупації тимчасово захоплених районів України, мовиться, власне, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька області. Тому давайте говорити відверто. Тактика застосування дронів камікадзе, а вони, власне, перейшли зараз на цю тактику, або, власне, нанесення ударів ракетами Х-22, це радянська розробка ще 70-х років, де, власне, говорити про, скажімо, влучність потрапляння абсолютно не можна. Говорить про те, що ставка зроблена саме на невибіркове застосування цієї зброї, тобто виключно по житловій інфраструктурі і об'єктах критичної інфраструктури напередодні опалювального сезону. Я не виключаю того сценарію, що російські окупанти свідомо будуть використовувати і дрони камікадзе, і відповідно вже високоточну зброю саме по об'єктах критичної інфраструктури. Це, відповідно, ТЕЦ, відповідно, ГЕС і всі інші. І, ну, скажімо, ті об'єкти комунальної інфраструктури, які мають забезпечити нормальний характер проходження опалювального сезону. Оце найближча, скажімо так, тактика. До цього треба готуватися. Останні події в Запоріжжі, Нікополі, в Миколаєві, фактично вся географія в Донецькій області, вони наочно засвідчили, що, власне, б'ють прицільно виключно по житловій інфраструктурі. В Запоріжжі взагалі, себто там немає військових об'єктів, били влучно саме в момент найбільшого перебування цивільного населення, себто ранішній час, коли найбільша є концентрація цивільного населення в місцях постійного проживання, що і призвело до чисельних жертв. Я нагадаю, вже до 11 осіб, на жаль, знайдено під руїнами житлових будинків. Оце та тактика, якої вони будуть дотримуватися, ну, весь час війни. Скільки війна буде тривати, ну, до повного звільнення окупованих територій.
Якраз ми скоро ще раз зупинимось на оцих дронах, на російському БК. Давайте поки ще про Херсон, про Запорізьку область і Донбас. Виникає питання, пане Дмитре, коли ж нам вже слід чекати з таким успішним наступом Збройних сил, коли нам слід чекати звільнення Херсонщини, Донбасу та Запоріжжя?
Ви знаєте, ну давайте не будемо вангувати, але створені всі передумови для звільнення правобережжя Херсонщини. Тобто виходу безпосередньо, ну, скажімо, на момент деокупації самого обласного центру. Я боюся називати конкретні дати, але за оцінками британської розвідки, деокупація правого берега Дніпра можлива вже до Нового року. Це з посиланням на західні джерела. Я ще раз підкреслюю, прорвана російська оборона в декількох напрямках. Наразі фактично йде відхід російських військ і неможливість створення єдиної лінії оборони. Це визнається самими російськими окупантами. Досить показовий момент, до речі, який не знайшов свого відображення власне в українських ЗМІ, те, що з Херсона втік навіть, ну, такий яскравий представник колабораційного режиму, актор Гармаш. Причому втік разом з батьками. Людина, яка приїхала відновлювати начебто роботу Херсонського обласного театру, відразу першим зрозумів можливі наслідки його перебування на територіях окупованого міста. Оце досить показово. Ви розумієте, коли щури починають тікати, причому щури з числа так званої творчої інтелігенції, а вони в Росії найбільше, скажімо так, відчувають градус небезпеки, то це свідчення загальних настроїв на окупованих територіях. Причому, як ви слушно зауважили, власне, так звані гауляйтери залишаються на своїх місцях виключно в так званому приказному порядку. Себто будь-який характер їх переміщень контролюється російськими спецслужбами, і відповідно, якщо буде спроба втечі, чи то, скажімо, виїзду в більш небезпечні місця, я не виключаю, власне, і можливості їх фізичної ліквідації. Причому давайте подивимося, що всі так звані гауляйтери мають приставку тимчасово виконуючі обов'язки. А оце показник. Це показник того, що російська влада фактично не довіряє зрадникам, розуміючи прекрасно ті настрої, які панують на території Херсонської області і, відповідно, окупованих територіях Запорізької, Луганських і Донецьких областей. Всюди ТВО.
Пане Дмитре, як же нам бути із Кримом? Дуже багато думок в мережі з цього приводу, але вони всі все одно зводяться в одне русло. От саме американські офіцери, британська розвідка і найголовніше Генеральне управління розвідки саме України кажуть, що українська армія поверне Крим військовим шляхом вже найближчої весни. Як ви оцінюєте ці шанси?
Ну, давайте знов-таки не будемо називати конкретні дати, але я ще раз підкреслю, контроль над Бериславом дає можливість, ну це фактично прямий вихід на кримський напрямок, там відстань до 100 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що, власне, якщо ми візьмемо під контроль правий берег Дніпра, то, відповідно, в зоні ураження навіть хаймерсів і САУ ПЗТ 2000 опиняться вся тилова інфраструктура росіян вже на лівому березі, що створить передумови для успішної деокупації всієї території Херсонської області і, відповідно, вихід на оперативні простори. Мовиться про, власне, плани щодо деокупації Автономної Республіки Крим. Причому розробляється, наскільки я зрозумів, декілька варіантів, навіть без форсування Дніпра. Це в позитиві. Власне, в позитиві, чому відповідні настрої американських і британських розвідок, які, ну, скажімо так, досить прагматично дивляться на можливості російських військ щодо організації оборони. Давайте згадаємо, наприклад, висловлювання представників Пентагону. Наразі в Україні немає потреби в передачі оперативно-тактичних комплексів «Атакмс» з дальністю ураження до 300 кілометрів. Та зброя, яка є на, власне, у ЗСУ, а мовиться про Хаймерса, вона здатна виконувати свої завдання щодо деокупації Криму. Себто Сполучені Штати прекрасно розуміють сталий характер просування ЗСУ, відповідно те, що, скажімо, момент використання Хаймерсів в звільненні Автономної Республіки Крим – це не історична перспектива, це найближчі місяці. Але я ще раз підкреслю, давайте не будемо забігати наперед. І ще один дуже цікавий момент. Попри намагання російської влади організувати лінію оборони за рахунок так званих мобілізованих, себто того, ну скажімо, відверто напівкримінального зброду, який був примусово мобілізований як в виправних колоніях, так відповідно через військкомати в Російській Федерації, він не дав абсолютно жодного результату. Панічні настрої, масове мародерство, масові втечі і, відповідно, ну, залишення безпосередньо лінії фронту. Варто нагадати навіть такий приклад, що самі російські окупанти змушені були повідомити в засобах масової інформації про те, що наразі з місць постійного перебування дезертирувало близько 23 осіб, які є особливо небезпечними злочинцями. Себто загроза вже буде безпосередньо для окупованих Російською Федерацією міст Херсонської області і Автономної Республіки Крим. Оце той загальний фон, на якому відбувається, ну, скажімо, успішне просування ЗСУ до адмінкордонів з Автономною Республікою Крим.
Дуже дякую вам, пане Дмитре. Давайте тепер зупинимось саме на дронах камікадзе, на оцій, як їх, знаєте, називають ще мопеди терористичні, котрі літають дуже-дуже гучно. Що це означає? Ми бачимо, як російська армія б'є їми по Київщині, коли вже дуже давно не було ніяких ударів по Київській області. Потім навіть є інформація, от ЗМІ повідомляють, що на аеродром Лунінець до Білорусі доставили як мінімум 20 іранських дронів камікадзе. Тобто можна розцінювати як ще майбутні удари вже з півночі України. Що це може означати? Невже в них вже закінчуються високоточні ракети, навіть радянські, я знаю, що вони їх вже використовують. І чому така активність саме цих дронів?
Я поясню, чому активність. По-перше, собівартість цього дрона до 20 тисяч доларів. Погодьтеся, в порівнянні з ракетою, яка коштує декілька мільйонів доларів, ну, суми не співрозмірні. Враховуючи те, що бойова частина до 40 кілограмів, відповідно, росіяни вирішили перейти до тактики їх масового використання. Мовиться про одночасний пуск від, ну, скажімо, 5 до декількох, до 15 дронів. Тобто, за рахунок масовості, низької собівартості росіяни вирішили перейти знов-таки до тактики, власне, терору. Причому б'ють вони виключно по глибинних районах. Відповідно, в зоні ураження опинилися знов-таки Одеса, Миколаїв, по Запоріжжю було застосовано, як ви слушно зауважили, Київська область. Наскільки задовільні, ну, скажімо, результати атаки дронів камікадзе? Ну, як практика показує, навіть росіяни не задовільні тактико-технічними характеристиками. Я нагадаю, власне, іранська сторона заявляла про те, що Шахід-136 має дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Утім, практичне їх використання довело, що ця відстань, ну, скажімо так, не відповідає дійсності. Реальна дальність польоту – це, ну, до 1000 кілометрів. Українські спеціалісти називають, ну, скажімо, декілька сот кілометрів. Це перше. Друге, як ви слушно зауважили, їх вже назвали мопедами.
Гучність роботи двигуна дозволяє, скажімо так, і мала швидкість, це головне, від 120 до 150 км працювати по них навіть звичайною стрілецькою зброєю. Оце досить показовий момент. Особливо, якщо брати до уваги, що в останньому звіті Генштабу ЗСУ повідомляється, що тільки за останню добу українські системи ППО збили 15 дронів камікадзе. Це досить показово. Ви знаєте, коли заявляли про те, що 5 дронів камікадзе прорвалися до Білої церкви, то не варто посипати голову попілом і кричати про те, що знов якісь прогалини в системі українського ППО. Ні. Я поясню чому. Він летить, висота потолка від 40 метрів. Ну, скажімо, досить проблемно виявити його системами ППО. Враховуючи те, що це нічний час, його навіть якщо чують роботу, ну, скажімо, двигуна, досить важко виявити візуально. Але якщо навіть і брати той удар по Білій церкві, варто говорити про те, що 5 дронів камікадзе було знищено системами ППО, незважаючи на, скажімо так, ну, негативний для української сторони результат. Друге, малі розміри самого БПЛА. Розмах крила до 3 метрів. Тобто це малопомітна ціль. Важко її виявити, тим більше, що в нічний час. Якщо ви подивитеся, змінилася і тактика їх використання. Якщо раніше це було вдень їх запускали, то тепер ближче до світанку. Це от вночі з 4 до 6 години. Тобто росіяни теж намагаються, скажімо так, нівелювати успішний характер роботи українського ППО. Причому запускають як одиничними парами, так і відповідно і десятками, намагаються промацати слабкі місця. Але головне, ви знаєте, я не хочу заспокоїти, я єдина звертаю увагу, що інформація, яка поширювалася в українських ЗМІ про те, що Російській Федерації передано декілька тисяч дронів, не відповідає дійсності. Максимум, за оцінками спеціалістів, мовиться про декілька сотень до тисячі дронів. Враховуючи те, що за оцінками, власне, української сторони вже станом на сьогодні збито близько сотні дронів, ми можемо говорити про те, що у Російської Федерації, ну, скажімо, найближчим часом виникнуть певні питання. Тим більше давайте звернемо увагу на реакцію самого Ірана, який категорично заперечив факт передачі, бо прекрасно розуміє по Скажімо, що може стикнутися з ще більшим посиленням економічних санкцій. І на тлі цього досить позитивні моменти заяви ізраїльської сторони, що вони, можливо, передадуть нам антидронові рушниці. Бо саме Ізраїль зацікавлений в моменті відпрацювання тактики протидії використання цих БПЛА. Бо, власне, саме наступною країною щодо можливих атак цих дронів стане саме Ізраїль. І нам варто подякувати, знаєте, ізраїльським братам за те, що Ізраїль наніс ракетно-бомбовий удар по заводу з виробництва цих безпілотних літальних апаратів поблизу Дамаска. Було вщент знищено і сам завод, і, відповідно, склад так званої готової продукції, які це то вже готові дрони камікадзе, які мали би відправити Російську Федерацію. Це позитив. І головне, давайте говорити про те, що крім стрілецької зброї наразі відпрацьовані інші механізми протидії цим безпілотникам. Тобто Збройні сили України на будь-який виклик дають адекватну відповідь.